Ми хотіли вам дещо сказати. Ми багато про це міркували і нарешті зважилися.
Це так мило.
Отже, ми вирішили порвати.
Ascent Film та Nightswim
Що?
Ми хочемо зробити це поступово, не квапитися.
представляють.
Хоч ми не будемо разом, але я завжди буду поруч та підтримуватиму. Ми так спробуємо.
Скажу вам так, це помилка. Сказати задом наперед ец аклемоп.
А як бути з грішми?
Може, залишимось тут?
І житимемо разом?
Недовго.
Таке ще нікому не вдавалося. Визнай це.
Як тобі наше розлучення?
Це ніяке не розлучення.
Оце так початок.
Гвідо Капріно, Елена Радонічич.
У тебе є інша?
Цікаво, що буде, якщо ти побачиш її з іншим.
У нього є інша.
А якщо хтось з кимось переспить?
То ми один одному не кажемо.
Ми вже нічого не розуміємо.
Я вже не знаю, чи радіти, чи плакати.
То краще радіти.
Розставання по-італійськи. Фільм Стефано Сардо.